Уявіть собі кухню, звичайнісіньку, з вікном, крізь яке ллється сонячне світло, з потертою стільницею, що бачила не одну випічку. Але сьогодні тут панує особлива атмосфера, адже ми взялися за випікання не просто пирога, а пирога незалежності. Це не кулінарний рецепт у звичному розумінні, це метафора, що набуває смаку, аромату та історії. Нам потрібні були незвичні інгредієнти. Тісто. Для основи ми взяли борошно, але не звичайне, а борошно терпіння і стійкості. Його було багато і воно було грубого помолу, адже терпіння не буває легким. Ми довго його просіювали, щоб відділити зерна надії від лушпіння розчарувань. Начинка – це серце нашого пирога. Ми довго думали, що обрати, і вирішили, що це буде суміш мрій і прагнень. Ми зібрали жменю дитячих мрій про світле майбутнє, додали краплю мудрості наших предків, яка дісталася нам у спадок, і присмачили все це гірчинкою пережитого, щоб ніколи не забувати, як важко нам було. Цукор. Ми вирішили, що це буде цукор свободи. Він не був солодким, як зазвичай. Це був цукор з гірким присмаком боротьби, але він давав неймовірну енергію. Сіль – це сльози радості, щастя і гіркоти. Це сльози, пролиті за тих, хто віддав своє життя, щоб ми мали цю можливість пекти цей пиріг. Вода була незвичайною, це була джерельна вода, кришталево чиста, як наша віра. Вона додала легкості і надії. Процес випікання був складним і тривалим. Ми замішували тісто руками, відчуваючи кожне зерно. Воно було податливим, але іноді чинило опір. Це було як боротьба з власними сумнівами. Коли ми додали сіль, тісто стало трохи липким, але коли додали цукор, воно наповнилося енергією. Ми довго думали, яку надати форму нашому пирогу. Врешті-решт ми вирішили, що він буде як коровай, символ щастя і достатку, а зверху ми викладемо візерунок з колосся, бо воно символізує родючість, життєву силу і миролюбність. А щоб пригостити пирогом незалежності якомога більше українців, ми випекли аж два таких пирога коровая.
Не забули ми і про особливості пирогів Донбасу. Тут поширені пироги з м'ясом, картоплею, капустою. Наші пироги були ситними, адже пекли їх для справжніх трударів. Наш третій красунчик пиріг саме з капустою. Ми поставили пироги в піч, але не в звичайну. Це була піч історії, що палала і випромінювала неймовірне тепло. Це тепло, що живило і давало сили. Нарешті, коли ми достали їх з печі, вони були золотавими, ароматними, щойно спеченими. Наші пироги були прекрасними, вони пахнули волею, надією, свободою. І коли ми їх розрізали, ми зрозуміли, що це не просто пироги, це наша історія, це наша віра, це наша свобода. Це були пироги незалежності.
Ми замісили тісто з мрій, з пісень сонця, з віри свої, додали спецій свободи дрібок, і з кожним рухом сильніше пульсок. Руками вгору до неба дотягнись, це пиріг наш, що з душею зійшлись. Пекли, пекли, пиріг незалежності, вогонь в очах, вогонь в серцях смакує, як наша весна. Борошно з полів, що кров'ю кричать, сілі сліз, що свободу навчать. Ми місили разом, ми співали гучно, бо кожна крихта — це майбутнє влучно. Стук ложок, шум, як ритм в серцях, це наша пісня, наш сміливий знак. Пекли, пекли, пиріг незалежності, вогонь в очах, вогонь в серцях смакує, як наша весна.